Так, ну що, у нас новий день, новий влог. Я виходжу в, ре- в режим той, який був до цього по влогам. Кожен вечір я викидатиму по новому влогу. Зараз прийшов поставити на зарядку. Розрядилися в друге. Якраз чітко розрядилися вони, я вам скажу. Я домонтував а, кальянний влог, о, влог, відос. І якраз е, пікнуло, що треба поставити на зарядку. Вони ще не виключились, але прийшло повідомлення звукове про те, що треба б е, його вимкнути та поставити на зарядку. А, дружина їде, дала вказівку начистити картоплю, бо вона купила оселедчик і будемо їсти оселедчик, відповідно. А, із мінусів а, дружина а, плотно сказала, що заїбалася на роботі сьогодні. А, і сказала, що сорямба, звук я тобі не заберу. Завтра привезу. Ну, окей. Завтра то й завтра. Так. Привезла мені дружина, не привезла світло, вона привезла нову ету. Коротше, дивіться, що у нас тут? Spirit Line від Мольфарчика. Раз. Spirit Line від Мольфарчика. Два. Artix тут у нас ось такий. Лагом у нас тут ось такий. Лагома вообще до хера. Дивіться, скільки лагома, блядь. Весь разний. І ще Artix, дивіться. А? Кальянна тема. Це індустрія для богів. Що я можу сказати? Це от, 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 от куди надо, от де надо робити контент. І це ж все вийде на димному аматорі. Да-да-да. І по класіки шальні карти. Осталось чотири серії, сьогодні додивляємось, і кальянчик. Тестую якраз Spirit Line. Зимовий період, період крутих кіно.
Добрий ранок, новий день, новий влог. Шоста тридцять. Поїхали.